Доброго ранку, друзі. Нарешті я вибрався на рибалку. Мабуть, уже більше тижня не був. Ну, на жаль, трошки спина у мене підхватила. Ну, то, то не страшне, вже <laughs> полегчало. Головне, що вибрався на рибалку. Взяв мене з собою товариш тут на секретний ставок, так що вибачайте, не розкажу де, попросили не казати. Так що <laughs> получилось як получилося. Буду ловити на боковий кивок, на поплавочку попробую в заброд карасика, коропа половить. Закину фідер, на бойли попробую, на соску. Ну, я перший раз тут ніколи не був. Спробую просто розвідка боєм, ось так. Попробую, роздивлюся, можливо, ще колись попаду на цей ставок, то вже матиму хоч уяву, як тут, що й до чого. Ну, є тут рибка, є рибка, ну, будемо пробувати. Щас зранку, поки ще не жарко, не зійшло сонце. Ну, воно то зійшло, ну, за деревами. У вейдерсах поки поброжу, бо потім сонце як вийде, то у них можна жаритися. З прикормки все просто. Зварив теж трошки половинок горохи, консервірована кукурузка, там трохи прикормки, кисла грушка і щедра нива комбікорм. Наживка кукурузка, опариш, горох єсть, всяке таке. Ще там щось у мене є, сам попкорн. Ну, в общем, буду пробувати. Так як я перший раз на цьому ставку, то попробую. Ну, надії мало, дуже жарко, ну, будемо пробувати. Так що, поїхали.
Так, почну ось з цієї кукурузи кук. У прошлому році на одному ставкові короп тільки на неї і клював. Ой, як пахне гарно. Не знаю. Утка у мене оця, що я ловив ляща і карася, вірніше, вже. Зараз я вам скажу, як вона називається. Lexus чотирьохметрова, Фанатик десять тридцять грам. Ну, вона така жорсткенька. Ну, не знаю, як вона. Мабуть, вона на коропа буде. На коропа вона буде слабенька. Це така карася, ляща. Зараз попробуємо на кукурузку.
Очерет он старий трясеться. Щось ходить, ну тут мармишка карпова здорова. Мабуть, дуже здорова мармишка. Надо. І нічого. Тут надо пере... перестроюватися мені. Мабуть, на карася. Опа. <laughs> Ось такі, друзі, карасики клюють. Опа, отпав. Так, зараз я, мабуть, мабуть, зараз я перестроюсь. Ну, зараз я щось, щось придумаю. Ух ти! Друзі, пробуємо і так, і так уже. Ось на поплавочку карась клює, а на боковий кивок закинув он на кукурузу. Ого. О, опа. <laughs> І є. На опарика. Ну, такий, бачите, карасик. Ось такий тут лоданчаковий карасик.
Сюди треба легенький поплавочок. Ну, ніжнішу снасть. Ну, якщо клюне. Опа, і єсть, бачите. Треба, мабуть, іти брати садок. М. Це це малі. Ну, цікаво. Тут треба снасть хорошу, бо може клюнуть щось хороше, то, то тоді не витягнеш. Звісно, аби трошки менший гачок, ну нічого. Не. Можливо, ще раз колись попаду сюди, то тоді вже ми. Це я перший раз, можна сказати, розвідка боєм. Закинув там і два фідера, флети, поставив бойл, кислу грушку і спеції. Ех, повело, повело. Ну, великуватий гачок для такого карася у мене. Ну нічого. Зато клює. <laughs> Цікаво, клює. Потроху ловиться. Та тільки вкинув, клює зразу. Бачите, і на, і на кукурузку щось піддимбує. Нехай. Можливо, бачите. А на опаріка тільки вкинув. Видно, дрібненький. Б'є, як клюне, оце більш-менш такий, що вже як поведе, поплавець весь час стрибає. І очерет ходуном ходить. Так, а мене трошки треба підкормити. Прикормим. Ну, я бачу, тут риби багато. Вона прикормку похаває швидко. У вейдерсах постоять.
Опа. <laughs> Бачите. Це дрібний карасик. Як би сказати, все рівно цікаво. Раз короп не клює, будемо будемо ловити карася. Опа. <laughs> Бачите. Ось такі карасики на опарика. Ой. Оп, о. Бачите, не підсікав і, і єсть. Ось такий. Ну, не знаю. Як на мене, малуватий, хто його в мене чиститиме, хай плавають. Нас цікаве карп. Ну, і не тільки. Ні, аби карасик хоч у два рази був більший. Ні, він то непоганий. І цей карасик молоденький, солоденький. На опарика клює й непогано. Ах, зійшов. О, повів. От гад. Оцей прош і той раз я зачепився за ту біду. А ну. Зараз, мабуть, відірветься наш поводок. Відірвався. Відірвався поводок. На жаль. Друзі, овнер, десятий номер. Якраз на такого карася. Якраз на такого карася.
От треба, як в очереті ловить, треба дома. Щоб час не тратить, з десяток поводків зробити. О. Опа, і єсть. <laughs> Бачите. Класична покльовочка. Повів, повів. Воно на такій глибині вся риба веде. О. Опа. <laughs> Друзі, прикормка сработала чи що? Тільки укинув прикормку, так і, і карасик ось такий клюнув. Де ж короп або амур? Дьорга, дьорга, весь час дьоргає. О, оце повів, ех, зійшов. Ех, і запуталось. Не дуже сильно й тягнув. <laughs> Так, що у нас тут? Ладно, ще нормально. Ще раз закину. Опа. Я помаленьку вже, бо якщо мимо, то зразу і, і запутується. А, такі. Ого, щось. Бульби, бульби пішли біля короп чи амур би. Бачите, виплигує. Карасик такий дрібнесенький. Ой, ой. Не клює. Бачите. Начав і кивок дергатися, ну там бульби так пішли усилено кругом. О. Ух ти. <laughs> Це хороший такий. Ну, як хороший. І попер добре.
Як, як сьогоднішній, то один з найбільших. Ну, товариш там вроді би таких більшенький в нього попадається. Можливо, що він на глибшому лове. Не знаю. А в мене дрібнота. Клює відразу. Тільки вкинув і, і довбе, довбе, довбе. Нема. О, опа. О! Друзі, ага. Ще чомусь і поплавок у мене відпав. Це вже такий карасик. Більш-менш. Не хоче, а чого ж воно? О, ось такий, бачите. Так, гамплик, відпав поплавок у мене. Чомусь. Навіть даже не знаю чому. Зараз будемо дивитися. Може загублю, причепив так, як попало. Продовжуємо. Як хороший карасик клюнув, так попер, як торпеда. А як ото дрібне, мовтозить, мовтозить. О, оце пішов хорошо. Як пішов хорошо, так, так зразу і є. Ось це. Ой. Стриба, стриба, стрибає. О, попер, попер. Епі єсть. <laughs> Ха-ха, ну це такий невеличкий.
Такий невеличкий карасик. Дрібнуватий, конечно, карасик. Ну, якщо не клює нічого кращого, чому б і ні? Дрібненьку рибу теж цікаво ловить. Інколи хочеться й таке щось половить для різноманіття. А то до цього весь час лящ та лящ, лящ та лящ. Ціле літо. Хоч друге місце, друге враження. Хоч карасика невеличкого, а все-таки тим паче цілий тиждень не був на рибалці. Надо змотувати цю утку. Щас і на ту трошки то. Бо я вже і так два часа у воді стою. О, пішов, пішов. О, такий непоганий карасело, як для сьогоднішньої рибалки. То так ловко клювало, а це щось. Опа, ага. <laughs> Тільки скажу, затихло і такий гарнюній карась. Ух, який. Пошти мамонт. О. Ось такий. Пімс. Ну цей непоганий. Такий. Ей. Мабуть, хоч не хоч, а прийдеться змотувати вудку йти ловить на фідер. Давай вже. О. Ха-ха-ха. Так, ну що, друзі, мабуть, хватить мені бовтатися тут уже. Бо вже, мабуть, близько трьох годин уже тільки трошки спину підлічив, бо вже починає мене Піду щас ще половлю я на той, на фідер. Ну, можливо, з берега там, де удобніше посидіть можна на місцинці. Можливо, і вудку закину, подивлюся. Ну, щас піду. Дивіться, вони як бульби йдуть. Е, в тому місці, де я. І в одному місці, де я кормив. Прямо там щось риє страшне. Ну нічого, хай риє собі. На здоров'я, як кажуть. Ми ще перезакину на фідер, може, може ж повезе якийсь коробчучок клюне, якщо повезе.
Ніфіга себе окунь.
Окуня взяв, да?
Ага, карасик і окунь такий довгий, здоровий. <laughs> Ти надо ж таку.
Не випускай хоч окуня.
О, дивіться.
Чого не випускай? Ми все.
Чуєш, Тоха, так тут зимою окуня половить. Ну ось, друзі, така рибалочка. Ну це розвідка була. Карасик клював непогано, як ви бачите. На поплавочку я ловив. Тут на фідер на флет закидав, на ложку <laughs> окуня спіймав, закидав на коропа чи на амура.
А клюнув карасик, бачите, і цей. І окунь. Ну там красненька Ева висіла. Там, може, біля корму мальок метушився, то і окунь так чисто випадково і схватив. Ну, як, тиждень не був на рибалці, то дуже душу одвів. Можна було б ще порибачити, але ж жарко, дуже жарко, ну можна в тіньку сховатися. Але ще ранувато. Я гадаю, ще рано. Ось спаде оця жара. Трошки похолодає, стануть ночі холоднішими і потім уже, я думаю, почне на ставках таке короп, карась клювати краще. А зараз якраз ось самі такі жаркі дні, щось передаю там чуть не до сорока градусів. Так що будемо рибачити. Слідуючу рибалку, може, дома на річку вийду, попробую ще ляща половити. А може щучку на спінінг зранку. Ну, подивимося, буде видно. Будемо ходити на рибалочку, ловити рибу. Надіюся, що впіймаємо. І ви теж впіймаєте. Ну, а я на цьому буду завершувати, буду їхати додому, тому що вже неймовірно жарко. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео будуть дуже скоро. Надіюся, будемо ловити ми рибку різну, хижу, білу, велику, маленьку, багато, мало, як повезе. Ну, будемо ловити. Так що в когось є, у кого є час, виходьте на рибалку, навіть якщо й не клює, навіть якщо нічого не піймаєте, теж віддихнуть на чистому повітрі біля якоїсь водойми, чи біля річки, чи біля ставка, чи якогось озерця. Трошечки відволіктися від повсякдення, якби це іде на користь. Ну, а я на цьому все завершую. Пока. Слава Україні!